Вітаю всю нашу аудиторію радіо «Місто над Бугом» 101,8 FM. Зараз в ефірі проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні тема нашої розмови впродовж 20 хвилин буде достатньо непростою, але цікавою і тою, яка має перспективу. І ми говоритимемо сьогодні про англійську для незрячих. І допоможе нам розкрити цю тему Ольга Зарезенко, філологиня, викладачка іноземних мов, тифлопедагог, авторка соціального проєкту «Англійська для незрячих». Вітаю, Ольго, дякую, що прийшли до нас, знайшли час.
Вітаю.
Дивіться, я просто в останній день літа ми з вами спілкувались на тему викладання, такої соціальний теж був проєкт, так, з вашого боку, вами ініційований про німецьку для усіх охочих, так, для початкова німецька для охочих.
Угу.
Ви це робили в центрі «Квадрат». Я знаю, що ви знаєте англійську, німецьку досконало. Скажіть, будь ласка, як ви прийшли до тифлопедагога, як ви прийшли до шрифту Брайля? Чому відбулося такий чи злам, чи, можливо, щось вас наздогнало по життю?
Стосовно німецької мови, діяльність моя в квадраті продовжується, так що запрошую всіх охочих. З вересня місяця буде новий набір. Це стосовно німецької мови. А шрифт Брайля, що наштовхнуло? 20 років назад я здійснювала волонтерську діяльність на базі нашого підприємства УТОС. Безпосередньо допомагала вчителям української мови та історії викладати. Це був цікавий досвід, і таким чином я побачила світ незрячих людей, занурилася і, чесно кажучи, можу сказати, що з 16 років насправді цей досвід дуже сильно мене змінив як людину, тому що якщо проблему не бачиш, це не означає, що її немає.
Угу.
І коли ти абсолютно здоровий, закриваєшся в класі, де 20-25 незрячих людей, які відчувають тебе лише енергетично, по голосу, насправді це занурення в абсолютно в інший світ, це вихід, абсолютний вихід з зони комфорту. А з чимось це порівняти неможливо. Це,
Що ми не розуміємо зі світу незрячих? Що люди, як людина, яка бачить, що як вона не розуміє людину, яка не бачить світ?
перш за все, потрібно розділити незрячих на дві категорії. Ті, які незрячі з народження, і незрячість набута. Так от, ті, які незрячі з народження, я б сказала так, що вони не знають того світу, який ми знаємо.
Угу.
Для нас пташка, у нас одразу ми візуалізуємо образ. Пір'я, лапки, дзьоб, а колір, якась асоціація, якась емоція.
Колір.
А для них це лише звук. Звук або на дотик. Але повністю уявити собі предмет або об'єкт, або суб'єкт вони не можуть. Тому їм потрібно було пояснювати словами, наприклад, описово, максимально описово. А, звісно, ті, які втратили зір згодом, вони хоча б знайомі зі світом.
таким, яким ми його бачимо, аналоговим світом, тому що, по суті, вони живуть як в цифрі.
Угу, угу.
Це один лише звук, можливо, тактильні відчуття і запах.
От, до речі, тактильні відчуття, наскільки я знаю, у людей, які мають проблеми з зором, так, в них дуже розвинені, максимально розвинені. Ви зіштовхувалися із цим?
Лише я можу спостерігати, яким чином вони торкаються предметів. Все це відбувається надзвичайно лагідно і обережно, тому що вони можуть пошкодити подушечки пальців. І одна незряча, у якої донька складала зовнішнє незалежне оцінювання, розповідала, що дитина після цілого дня екзамену, а це ж 50-60 сторінок шрифтом Брайля, тобто це все треба водити пальцями по пупиришкам, що подушечки стираються просто в кров. А чому? Тому що надруковано не на тому папері, на якому має бути, тому що щільність брайлівського паперу, вона певна, 150 мікроміліграм на квадратний метр, а друкують або на звичайному картоні поліграфічному такому, який використовують діти у своїх поробках, а він надто щільний і він просто ріже їм пальці.
Угу, угу.
Але, знову ж таки, це потрібно бути в темі або цікавитися, бо зряча людина до цього дуже далека. Або вона подивиться і подумає, слава Богу, що в мене немає таких проблем. Але що цікаво, ніхто не застрахований із нас, зрячих, від того, що ми, не дай Бог, не можемо втратити зір. Насправді. Тому я б сказала так, що ми всі такі веселі до тих пір, поки в нас немає такої проблеми.
Скажіть, будь ласка, шрифт Брайля, так? Я ось перед ефіром, ми з вами мали можливість поспілкуватись в районі 20 хвилин, і я нарешті зрозумів, що це таке. Давайте ми спробуємо більш стисліше розповісти, з чого він складається і які потрібні спеціальні, назвемо так, прибори, інструменти для того, щоб навчитись писати шрифтом Брайля.
Луї Брайль насправді геніальний винахідник, тому що більше 200 років назад він якраз і придумав оці 6 крапочок, 6 сот, які виступають над поверхнею, завдяки яким незряча людина, торкаючись, може розуміти комбінації. Якщо ми говоримо шрифт Брайля є латиницею, є кирилицею.
Угу.
Латиниця стандартно 26 літер, це всім нам відомий алфавіт англійської мови, німецький його дублює. От, а кирилиця відрізняється на 6-7 літер. У нас є, грубо кажучи, якщо взяти латиницю, 26 ячеїк, в яких 6 сот. І кожна сота відповідає за свою літеру.
Угу. Своя комбінація є.
Свої комбінації. Тобто, грубо кажучи, у нас на латиницю 1236 комбінацій по цим пупиришкам, які виступають.
Угу. Для того, щоб щось написати, вам потрібно, от покажіть, будь ласка, цей прибор, так.
Прибор. Планшетка або прибор.
Угу.
Це така планшетка.
Сюди вкладається листок паперу, затискається, має щільно затискатися, потім береться грифель, ось він, буває різних форм, і ми починаємо писати. Цікаво те, що справа наліво, не так, як ми звикли, і все абсолютно зеркально.
Угу.
Тобто все, що ми бачимо ось тут, зеркально буде перевернуто, тому що якщо ми вибиваємо, наприклад, літеру B, яку ми бачимо ось тут у такому положенні, ми вибиваємо її навпаки, отаким чином.
І потім перевертаємо листок і бачимо бі, яка ми.
Тому що коли ми перегорнемо листочок, ми побачимо літеру B, ось вона з цієї сторони, у своєму зеркальному положенні.
Угу. Угу. Відображення. Угу.
Угу.
Зрозуміло. І це кожна літера просто звичайний шрифт, звичайні літери, так, тільки вони вибиваються своїми якимись комбінаціями, так?
Комбінаціями. Потрібно знати комбінацію.
Угу. За скільки ви вивчили комбінації?
За 10 днів, але я завдячую насправді тренованій пам'яті. Тому тренованій фотографічній пам'яті. Я з 10 років дуже багато вчу на пам'ять, враховуючи, що спочатку англійська мова, потім німецька мова, і те, що я викладач, кожен день я в інтелектуальній праці знаходжуся.
Угу, угу.
Тому для мене щось вчити не є каторгою, і перших 5 днів у мене пішло на те, щоб візуально зрозуміти, які я можу побудувати собі асоціації. А наступних 5 днів – це чисто механічна робота на планшетці.
Угу.
Не один списаний листочок, скажімо так.
Тобто ви спочатку асоціативно дивились на кожну літеру, так, і підбирали до неї якусь асоціацію для того, щоб вам було легше це зрозуміти.
Так. Угу.
Добре, ви 10 днів, ну, я не знаю, чи б я опанував би за 10 днів, давайте візьмемо середньостатистичну людину, скільки їй по методиці потрібно часу для того, щоб освоїти шрифт Брайля?
Ми не будемо брати зрячих людей, ми будемо говорити про незрячих людей.
Так, так.
Все залежить від людини, як мої незрячі друзі мені сказали, що у когось пішло 2 роки, у когось рік, хтось за місяць, тому що я ж то його опановувала візуально, а вони його опановують тактильно, і це набагато довший процес.
Угу.
Тобто, якби мені пишатися особливо нічим, тому що насправді я його фотографічно, я його сфотографувала, і просто механічно я відпрацьовую цю навичку.
Угу.
Але я навіть не уявляю, якщо закрити очі, насправді, і почати вибивати. Ми ж то бачимо перед собою планшетку, ми бачимо соти, ми бачимо положення руки, вони не бачать нічого абсолютно.
Так, так, так.
Це все тактильно. Але що мені сказали мої слухачі, що за радянських часів, коли цей процес був потужно поставлений, Шрифт Брайля опановувався приблизно за рік, трохи менше, у початкових класах школи. І далі до нього вже до опанування не верталися, тому що, ну, це вже чисто навичка механічна.
Угу. Опанували і пішли далі вчитися.
Угу.
Скажіть, будь ласка, ви зіштовхнулися із шрифтом Брайля, з відповідними табличками, з планшетом, так, з тим, як вибивати літери. Яка зараз ситуація в Україні із доступом до таких от матеріалів, так, до навчальних матеріалів для людей незрячих?
Критично погана ситуація, тому що, перше, незрячій людині потрібна ось така планшетка. Безкоштовно її ніде тобі не будуть видавати, її потрібно купувати за свій кошт. Безпосередньо ось ця не самої кращої якості коштує 1200 гривень. Я не скажу, що 1200 гривень для мене, людина, яка працює щодня, є чимось фантастичним, але враховуючи, що це люди, які частіше за все не мають роботи, тому що в них просто немає робочих місць в державі, для них це просто шалені гроші. А ось така планшетка коштує 350 гривень, грифель 150 гривень. Тобто навчальні матеріали, грубо кажучи, у 2000 можна вкластися. Це якщо індивідуально для незрячої людини купувати. Але найбільша проблема – це папір, якого в Україні просто вже немає. У Харкові було, це я демонструю спеціальний папір, у Харкові було виробництво, яке, на жаль, тепер знищено ракетами, і в Україні просто залишилися залишки паперу Брайля.
То виробництва вже немає.
Виробництва вже його немає, воно вже знищене. Хоча воно було абсолютно потужним, працювало багато десятків років, його тепер немає. А друкарні спеціально не будуть, або це має бути спецзамовлення. Тому тут або замовляти з Європи, або з Америки. Власне, я з 18 грудня чекаю на 270 листків паперу Брайля, і до сих пір його ніяк не можу зібрати по частинам в Україні. А взагалі, якщо зараз зайти в інтернет, то лише один сайт є постачальником такого паперу, і от якраз я з нього і чекаю, і не можу дочекатися, тому що фізично все це дуже складно з війною.
Ольга Зарезенко, філологиня, викладачка іноземних мов, тифлопедагог та авторка соціального проєкту «Англійська для незрячих» у нас в ефірі. І давайте вже перейдемо до безпосередньо соціального проєкту «Англійська для незрячих». Ви ще з минулого року, здається, так, почали займатися, листопада минулого року почали займатися із незрячими людьми англійською мовою.
З 27 листопада.
Розкажіть, будь ласка, відмінність англійського алфавіту та нашого кириличного алфавіту.
Кирилець. Угу.
Є велика відмінність? Тобто ті, хто знають шрифт Брайля, їм легко перейти на англійську?
Як виявилося, так, на щастя для всіх, там різниця лише 7 літер, ті звуки, які відсутні в англійській мові, Шиплячі, ши чи щ, немає звука з, ц і так далі. Але все це опановується. Насправді добре, що це всього-навсього 7 літер.
Угу, угу.
А так, знаки пунктуації, вони дублюються і алфавіт дублюється. Тому людина незряча, яка знає шрифт Брайля український, вона абсолютно легко зможе опанувати англійський.
Скільки людей прийшло до вас на перше заняття і скільком зараз ви викладаєте англійську?
А на перше заняття прийшло з першої групи інвалідності, це абсолютно незрячі люди, 11, і зараз залишилося 4. Тому що, в принципі, ми всі люди, і руки, буває, <laughs> опускаються. Можливо, будуть повертатися, але їм важко, їм складно. Дорослій людині важко почати вивчати англійську мову, вони знаходять сотні відмовок, а що ж казати про незрячу людину. Тому ті, які в мене залишилися, я їх називаю бійцями.
Угу.
<laughs> Вони в мене бійці. Троє хлопців і переселенка зі сходу України, Олена.
Вони найбільш мотивовані, от вони вам діляться з вами, для чого їм англійська мова?
Угу. Здебільшого для задоволення і для вдосконалення, для того, щоб рости над собою. Але, повторюся, ті, які залишилися, люди, по ним видно, що вони зі стержнем. По людині одразу видно, насправді, по незрячій і зрячій, чи вона дійде до того кінця, чи вона не дійде. Я вже як педагог з 17-річним досвідом, я це бачу. Я одразу бачу.
Угу. Що на виході вони будуть вміти? Що вони зможуть говорити, вони зможуть писати? От яка ваша мета як педагога, як вчителя?
Моя мета найменша – це те, щоб якщо у них буде таке щастя потрапити за кордон, аби вони не загубилися, аби вони могли запитати, як пройти, де купити, де магазин, зорієнтуватися в магазині. Тут наразі ми, завтра в мене з ними заняття, ми розпочали тему їжа. Щоб вони не відчували себе у вакуумі, не відчували себе загубленими. А, звісно, шрифт Брайля допоможе їм орієнтуватися біля дверей або в якихось установах, навіть якщо вони нікого не будуть про це питати, тому що за кордоном з цим дуже суворо, там абсолютно все дублюється шрифтом Брайля.
Угу. У вас є ідея, досить така перспективна, цікава і дуже корисна ідея щодо викладання англійської для незрячих військових, так, людей, які отримали травми на війні і які зараз повертаються до мирного життя. І розкажіть, будь ласка, зрозуміло, чому ця ідея ну, я розумію, чому ця ідея виникла, тому що такі зараз обставини в країні.
Угу.
Яка планується реалізація цієї ідеї?
Ну, перш за все, я хотіла б сказати, що у мене виникло бажання І така ідея зародилася. І така сама ідея, ми співпали з Центром реабілітації Поділля, що вони якраз шукали тифлопедагога, тому що півроку назад у них була запущена програма комплексної реабілітації для людей з порушенням зору. Це частина цієї програми, вона величезна, програма чудова абсолютно, яка надає усі пункти реабілітації нашим воїнам. І в них виникла гостра потреба у тифлопедагозі, якого знайти в місті дуже-дуже важко.
Угу.
І ми хочемо спільними зусиллями, коли будуть кошти, розпочати працювати. Спочатку навчити шрифту Брайля, грамотності, читати і писати, і в ідеалі далі сформувати групу вивчення англійської мови. Для того, щоб наші хлопці, які заплатили надзвичайно велику ціну, я вважаю, що, ви знаєте, це не те, що велика ціна, це важко з чимось порівняти, це неоціненно, аби у них було достойне майбутнє, аби вони могли користуватися англійською мовою у якійсь професії і заробляти хороші гроші.
Це неоціненно. Так, серед них же багато молодих людей, яких тільки життя попереду, тільки починається.
По суті, їм всім до 30 років.
Скільки от група одна має бути в ідеалі для того, щоб якісно навчатися?
Перш за все, навчання має починатися індивідуально, тому що потрібно розуміти, що біля мене я посаджу людину, я повинна взяти руку і просто покласти спочатку, тактильно з цією людиною вивчати. В групі таке неможливо робити. Тому мені поки що важко сказати. Все залежить від того, наскільки кожен індивідуально швидко піде по шрифту Брайля, а коли вже вони всі його вивчать, тоді можна формувати групу.
Тоді можна просто диктувати, і вони будуть писати, вже за руку не треба тримати.
Так, і вони на планшетці вони будуть запам'ятовувати, тоді вони всі будуть на одному рівні.
Угу. А таке питання, я не знаю, чи ви знаєте відповідь на нього, але якщо людина отримала травму, так, і позбулася зору, чи розвиваються в неї оці тактильні відчуття згодом?
Угу.
Чи може вона читати потім по шрифту Брайля?
Може, тактильні відчуття, вони абсолютно, з часом вони будуть розвиватися, але вони є. Так працює організм людини. Одна функція втрачається, а інша функція, вона стає гіпертрофованою. Тому абсолютно всі.
Угу.
Тут питання лінощів. Дуже багато незрячих мені кажуть, що а навіщо вивчати, наприклад, тому що все є в аудіоозвучці, все є в доступі в інтернеті, але деякі просто не хочуть чомусь новому навчатися, і я прекрасно розумію, це важко. Щось вивчати нове – це завжди важко. Ну, насправді, вони признаються, що лінь, І інтернет, аудіоформат, він зробив свою справу, але є один момент. Якщо ти хочеш читати книги шрифтом Брайля, не хочеш слухати чужий голос, ти повинен вміти читати шрифтом Брайля. З іншої сторони, чудово мені наводять аргумент, що немає бібліотек. У нас немає спеціалізованих бібліотек. Я навіть не кажу про Вінницю. Ще потрібно в Києві пошукати.
Угу.
Я не цікавилася, але я думаю, що немає спеціалізованої бібліотеки шрифтом Брайля.
Чи взагалі літератури шрифтом Брайля?
Чи література є?
Є. Угу.
Література є, але книги надзвичайно дорогі.
Дорогі.
А одна книга, англійська мова, приблизно 50-60 сторінок, якісь дитячі казки, історії, 6300 гривень. Одна книга. Одна лише книга. Я була шокована. Щось більшим тиражем і серйозніше, якийсь роман цікавий чи детектив, 9700 гривень. Про що ми говоримо, якщо одна книга стільки коштує?
Це треба створювати благодійний фонд для того, тільки щоб книжки купувати.
А українською мовою книги є в доступі, але вони втричі дорожчі, ніж аналог, який просто надрукований.
Англійську. Угу.
Навіть не англійською, українською мовою.
Угу.
У мене є така велика мрія. В Україні це зробили в 19-му році, приурочено до дня народження Тараса Григоровича Шевченка у Львові. Зробили кобзар шрифтом Брайля, але він один на всю Україну, він зберігається у Львові. І от мені хочеться собі поставити таку мету, якісь вірші з Кобзаря, власне, самі вибити на планшетці і підшити, щоб незрячі могли читати.
Угу. Угу. Я хочу побажати вам, щоб ваші мрії збулись, тому що це дійсно дуже важлива робота, яку ви робите для категорії громадян, які потребують цього. Я хочу нагадати, що ми говорили про англійську для незрячих і взагалі завжди починаю. Про проблеми людей, які не мають зору, які не бачать, і допомогла нам в цьому Ольга Зарезенко, філологиня, викладачка іноземних мов, тифлопедагог та авторка соціального проєкту «Англійська для незрячих». Дякую вам, дякую за вашу роботу. І наразі перша частина проєкту «Інсайт» завершується. Зустрінемось вже за кілька хвилин знову у цій студії.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.